Василь Стус. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Сталить твій дух, тож і терпи. Терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стрій, допоки скону, допоки світу й сонця, стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.